Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Я тут маю листове тісто таке і хочу е, спекти е, такий штрудель е, з курячим паштетом і з цибулькою такий, таке незатійливе. І вам покажу. О, дивіться, я тут маю нарізану цибульку, така на чотири частинки. І така во, кусочками такими. Я її візьму на сковорідку і трошки її припару, так, підтушу ту цибульку. От трошечки, в мене вже сковорідка включена, я її трошки притушу. Отако, ту цибульку. А тут я маю паштет, курячий паштет. Я його зараз в цю мисочку викину. Я його весь в цю мисочку висиплю. Отако. О. Я в нього вб'ю ще одне яйце. Це я заберу ще листочок. І вб'ю одне яйце. І все разом перемішаю. Отак все разом перемішаю той паштет. Так, цибулька моя вже протушилась, зробилась така м'яка. Я її виключу і висиплю її на тарілочку, щоб вона простигла. Отако. Висиплю її на тарілочку. О, вона простигне і буду додавати її в паштет. Ну що, любі друзі, цибуля моя простигла, але я не буду ту олію давати е, у паштет. Я лише отако саму цибульку. Бачите, переверну, тако в цю сторону олія потікає, а я сюди добавлю саму е, цибульку лише.
Більше нічого не буду додавати, бо того, що паштет і солений, і перчений, все й до смаку зроблений. Так, начинку я вже підготувала. Все, начинка в мене готова, зараз буду робити з кістом. Так, в мене це кісто з таких трьох кусочків, але я його не буду навіть розкладати. Я його просто, просто розтягну тако і все. О. Так, я вже маю листове кісто розтачене і тепер буду накладати начинку. От тепер буду накладати начинку. Так, добротно накладу начинки, аби вона сі не лишала. О, а тепер я буду його скручувати потихеньку. Так, я його тепер буду скручувати.
Защіпну з цього боку, однаково він піде на долину, цей бік. І защіпну тут. Отако. І з цього боку защіпну. І все. І поставлю я в бляшку. Ось цим поставлю швом до долини. Отако він в мене став, бачите? Тепер я маю одне яйце і зверху його помащу яйцем. Розіб'ю яйце і, і зіб'ю жовточок. Отако. Зіб'ю жовточок і помащу. О, бачите? Отако помащу той штрудель. І поставлю його в духовку, засуну. На хвилин тут нема, що тут не, нічого сирового нема, лише крім кіста. Поставлю на хвилину п'ятнадцять-двадцять від сили. Отакий, любі друзі, вийшов у нас штрудель. Я вже його нарізала, правда? Отакий він вийшов у нас. І зараз вам добре покажу. І сама спробую, чи він вийшов смачний. О, сама спробую. М-м-м. Смачний. Ну от і все. Такий вийшов у мене штрудель з курячим паштетом і салат е, по-корейськи з моркви. Ну от вечеря вже така готова. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.